Вітаю, з вами програма «Місто Україна». І сьогоднішній випуск ми вирішили назвати «Українська трагедія Другої світової війни». Розвіювати радянські міфи та імперські наративи ми сьогодні будемо із кандидатом історичних наук Ігорем Саламахою. Добрий день.
Добрий день, пані Мар'яна.
Пане Ігорю, сьогодні ми будемо говорити про українські війська і, мабуть, логічніше було б почати з найчисленнішої армії, з радянської. І перше питання таке: коли почалась мобілізація і скільки офіційно було мобілізовано до війська?
Якщо ми беремо взагалі Другу світову війну, яка почалася ще першого вересня тридцять дев'ятого року, офіційно, да, так, у всіх там підручниках, то вже у вересні тридцять дев'ятого року була прихована мобілізація в Радянському Союзі. Тобто це не була офіційна мобілізація, тобто офіційно ж ми в війну не вступали, а це була прихована мобілізація для того, щоб йти на захоплення Польщі. І в перші два тижні була прихована мобілізація майже п'ятсот тисяч чоловік, які знаходились в Україні. Їх запросили немовби на навчання, на перепідготовку, і потім всіх їх кинули на захоплення Польщі. Ну, це була така, це була ще мобілізація неофіційна. А офіційна мобілізація почалася двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, після того, як двадцять другого червня Німеччина напала на Радянський Союз. І мобілізація не закінчилася до сорок четвертого року. Причому, якщо в сорок першому, сорок другому мобілізація відбувалася, ну, офіційно, це були люди, ті, хто жив в Радянському Союзі, українці, росіяни, білоруси, то в сорок третьому, з кінця сорок третього року, в сорок четвертому році, це була, знаєте, така мобілізація, примусова насильственна мобілізація людей, чоловіків і навіть жінок, які знаходились під німецькою окупацією. Потім радянські війська зайшли, вибили німців, і е, було прийнято рішення, що ті, хто знаходився під окупацією німецькою, вони всі працювали на німців, їх треба мобілізувати і кидати на фронт. Тоді ж з'явилася така назва чорнопіджачники. Це чоловіки в чорних піджаках, нічого було вдягнути, яким на десять чоловік давали одну гвинтівку і на штурм німців. Таке, як то називають зараз, м'ясні штурми, це було страшне таке, штрафні, як, як штрафні батальйони. Ця мобілізація відбувалася в сорок третьому — сорок четвертому роках. Так от, якщо взяти всю мобілізацію за усі ці роки, то мобілізовано, як пишуть офіційно, було сім мільйонів чоловік українців. Саме українців було мобілізовано сім мільйонів в Радянському Союзі.
Які були втрати? Скільки е, офіційно, чи, можливо, і є інші дані, е, загиблих, поранених чи зниклих безвісти?
Кількість змінювалася на протязі всієї історії Радянського Союзу, потім незалежна Україна відновилася, змінювалося теж. Зараз приблизно, ніхто точно не знає, до сих пір знаходять військ, поховання радянських воїнів. Приблизно кажуть, що загинуло вісім-десять мільйонів чоловік. Тобто, от уявіть, була мобілізація сім мільйонів, а загинуло вісім-десять. Із семи мільйонів мобілізованих три мільйона загинуло, ну десь п'ятдесят відсотків приблизно. А інші десь п'ять мільйонів – це громадянське населення. Тобто звичайні жителі, які жили на території України через концтабори, через розстріл, через партизанські дії, через громадянські якісь сутички тут загинуло п'ять мільйонів. Тобто вісім-десять мільйонів чоловік. Причому із тих семи мільйонів, які були мобілізовані, три мільйони офіційно загинуло, а ті, хто вернулись, з них половина були без руки, або без ноги, або без двох рук, без двох ніг. Тобто із семи мільйонів більш-менш фізично здоровому повернулося мільйон півтора. Це була трагедія страшна. Ну і можна таку цифру навести. Якщо в тридцять дев'ятому році в Україні нараховувало сорок один мільйон чоловік, то в сорок п'ятому двадцять чотири мільйони. От сімнадцять мільйонів мінус. Це загиблі, це, це вивезені на працю до Німеччини, це концтабори, ну і все інше.
Ну і евакуація, звісно, також проходила.
Евакуація, да. Да, так що така, це все приблизна цифра, тому що ніхто не рахував. Цифр ніяких не було офіційних.
Ми не можемо не проговорити трагедію кримських татар в цьому розрізі, тому що було ж багато мобілізовано до армії чоловіків татар, і в цей час їхні родини були примусово депортовані радянською владою за звинувачення у зрадах, колабораціонізмі. І цю трагедію ми вигрібали, от, ну і вигрібаємо постійно, тому що кримські татари повертаються, і завдяки радянським наративам багато хто, навіть у нас в Запорізькій області, думав, що якісь там татари звідкись приїжджають, забирають руську чи українську землю.
Да, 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 да.
Чому так сталося? Як таке могло статися, що сім'ї захисників були вивезені за кордони їхньої території?
Татари, да, це трагедія була татар. Десятки тисяч татар були мобілізовані у Другу світову війну, із них було і вісім героїв війни, героїв Радянського Союзу. Їх багато воювало, і із тих татар, які залишились на Кримському півострові, п'ятдесят відсотків допомагало партизанським діям радянським, тобто багато. Були ті, хто переходили на бік німців, ну, на бік німців переходили всі, хто, ну, всі території, на які були німці. До речі, не знаю, знаєте, що бункер Гітлера до кінця захищав саме французький загін, який воював на боці Німеччини. На бік німців переходили і французи, і бельгійці, і ельзасці, там багато, і норвежці, і українці, і татари. Найбільш всього, до речі, на бік німців перейшло росіян, мільйон чоловік. Тобто більше всього це росіяни. Тобто вони більш всього здавалися і воювали на боці німців. Так от, і татари теж були на боці німців, але їх не було так багато, як казав Сталін. А більш татар воювали на боці Радянського Союзу і підтримували радянський партизанський рух там на Кримському полуострові. Але Сталін використовує цю війну, особливо коли сорок третій сорок четвертий рік, коли було вже зрозуміло, що Німеччина починає програвати, Сталін використовує, робить те, що він не встиг зробити до війни. Тобто чистку цієї території Кримського ханства, Кримського минулому ханства, зараз Кримський полуострів був, від татар. Тому що зачищення Кримського полуострова почалося ще в тисяча сімсот вісімдесят третьому року при Катерині Другій. Вона починала їх там вже потихоньку вивозити там звідтіля. І Сталін просто не встиг. І він використовує цю ситуацію, коли татари ослаблені, коли така невеличка паніка після війни цієї.
Чоловіків майже нема, всі або мобілізовані, або кудись поїхали. І він що робить? Він використовує офіційно, звинувачують їх в колабораціонізмі, те, що вони перейшли на бік німців, хоча, як я кажу, на боці німців воювали всі народи. То він використовує це і вивозить татар. Майже двісті тисяч було вивезено. Причому хлопці, які приходили з війни, приходили з орденами, їх забирали ордени і теж вивозили там Казахстан, Сибір, Азія. І є спогади, люди згадують, що там тридцять відсотків взагалі не доїжджало. Особливо дітей маленьких, вони просто вмирали. Тобто Сталін це використав, придумав таку, що вони нібито на боці німців, вивозить їх, а на Кримський полуострів починає завозити росіян. Тобто ця русифікація продовжувалася вже в сорок четвертому сорок п'ятому році з кримськими татарами.
В продовження теми, що воювали і на боці німців багато різних народів, давайте згадаємо про ес ес Нахтігаль і Роланд. Це батальйони, які були створені до початку Другої світової війни і були переважно у їхньому складі українці. Чому українці пішли на цей крок? Невже вони вважали, що з Гітлером легше домовитись, ніж зі Сталіним? Якою бачили Україну вони?
Трошки помилка, ну це нормально. Вони, вони вже почали створюватися в роки Другої світової війни, в сороковому році. Війна почалася в тридцять дев'ятому. Вони почали створюватися, створюватися до початку нападу Німеччини на Радянський Союз. А яка ситуація була? Ситуація була цікава. Як Нахтігаль перекладається? Яку мову вчила Мар'яна?
Англійську.
Нахтігаль Соловейко перекладається з німецької мови, а Роланд – це герой німецького епосу середньовічного. В чому був сенс всього цього? В сороковому році, коли Німеччина готувалася до війни проти Радянського Союзу, до війни з Південною Європою, зі Східною Європою, німці почали готувати загони диверсійні, які повинні були заходити на ту територію, куди заходили б німці, проводити там диверсії, знову проводити там пропаганду, контрпропаганду. Тобто це були не штурмові війська, а саме терористичні диверсійні такі були. І вони готували, було три табори в різних регіонах Німеччини, Польщі. Там, і, там були різні національності. Французи, бельгійці були, сєри, хорвати були, серби, різні були національності. І керував всім цим Канаріс. Це Абвер, це розвідка, контррозвідка німецька. На чолі Канаріс, це була його ідея підготувати такі от диверсійні загони. І Бандера, Степан Бандера, в сороковому році звертається до Канаріса з пропозицією формувати і загони українців. Тому що Бандера в сороковому році робить ставку на німців для того, щоб звільнити Україну від більшовиків. На кого ще робити ставку? Більшовики ні, поляки теж знищать Україну. Вони вважали, Бандера вважав, що саме німці допоможуть вибити росіян з України і потім почнуть формувати українську державність незалежно від Німеччини і Радянського Союзу. Він звертається до Канаріса, і Канаріс погоджується формувати з українців два таких загони, два батальйони – Нахтігаль і Роланд. І вони починають формуватися з сорокового року в таборах, ці Нахтігаль і Роланд. І коли в сорок першому році німецькі війська заходять на територію України, починається війна Радянського Союзу у червні сорок першого року, одним з перших заходить Нахтігаль до Львову, до Західної України. Керував Нахтігалем Роман Шухевич. Він особисто керував Нахтігалем. Причому там цікаво, я просто, як завжди, дещо виписав, зараз хвилинку.
Вони ж, коли там кажуть, що вони там присягали німцям, нічого такого не було. Річ у тому, що цей Нахтігаль і Роланд, вони не були приписані до німецьких військ. Це були як українські е, загони, українські війська, прообраз українських військ. І Бандера, бандерівці, вони планували потім з цих е, батальйонів зробити українську армію. Тобто вони там попрацювали, навчилися воювати і потім армія. Так от, коли ці батальйони були зроблені, бандерівці виставили такі умови для німців, що вони погодяться воювати з німцями на таких умовах, яких от. Перше, збройні загони українців в політичному відношенні підкорюються ОУН бандерівцям, Організація українських націоналістів бандерівців, тобто ні, ні, не німцям, а саме українцям. Присягу дають не Третьому рейху, не Адольфу Гітлеру, а Україні. Тобто присягу німцям вони не давали, як там були французи давали, там ті ж росіяни давали, армія Власа, вони е, саме Україні. Завдання цих частин – боротьба проти радянської влади і створення передумов для відновлення незалежної української держави. І після створення української держави вони стануть основою української національної армії. Тобто мова була про те, що німці готують, вони заходять, німці вони заходять, оголошують незалежність України і формують українську державу як незалежну на той час союзницю проти союзницю Німеччини проти Радянського Союзу. Канаріс це обіцяв, але офіційних документів підписано не було. І коли вони зайшли до Львову тридцятого червня сорок першого року, Ярослав Стецько проголошує незалежність України на площі Ринок у Львові. За домовленістю з німцями вони проголошують незалежність України. Але така ситуація була цікава. У німців, ну, серед, біля Гітлера завжди, ну як і у нас зараз, як в любій державі, є керівник і навколо нього є радники. Радники різні. Так от, в сороковому році той же Канаріс, він був наближений до Гітлера, і він оцю ідею про незалежність України впевнював Гітлера, що українцям треба дати незалежність, і тоді Радянський Союз ніколи не відновиться. Гітлер був за. І почали сформувати ці, ці війська. Але коли Україна проголосила незалежність, де інформація про це дійшла до Гітлера, і один з керівників німецької держави Борман, він тоді був ближче до Гітлера, він почав Гітлера впевнити, що українцям не треба давати незалежність. Тобто вони повинні бути під контролем німців, як ті ж поляки, як всі інші. Ніякої незалежності не може бути. І сам Гітлер надав наказ, щоб українці відмовилися від незалежності і були підлеглі німецьким військам. Бандера каже, так річ була ж про інше, тобто ми домовлялися про те, що Україна буде незалежна. І в підсумку що вийшло? В підсумку вийшло те, що з наказом Гітлера Бандера, Степан Бандера, Ярослав Стецько, який був прем'єр-міністр цієї незалежної України, вони були заарештовані і посаджені до концтабору Заксенхаузен німецького, де вони знаходилися з сорок четвертого року. А оці Нахтігаль і Роланд, німці їх е- вивели до тилу і забрали у них зброю, бо боялися, що вони піднімуть повстання проти німців, і запропонували їм підписати контракти на Загони не військові, а загони охоронні. Частина погодилась, і вони підписали контракти охоронні загони. Вони в Білорусі охороняли мости, переходи, там бази та все інше. Але вони попрацювали півроку по цим контрактам, потім відмовились взагалі від праці з німцями, бо Бандера в тюрмі, Стецько в тюрмі, інші керівники Організації українських націоналістів в тюрмі. Тобто німці знищують повністю українську... Е- українську ідею незалежності. Німці не бачать Україну незалежною, як і росіяни не бачать Україну незалежною. І ці військові разом з Шухевичем, вони в підсумку тікають в ліси і починають формувати українську повстанчу армію. І ще про Нахтігаль трошки є міфи, що там вони часто розказують, що вони там євреїв вбивали у Львові, коли заходили. Там цікава ситуація була. У цьому Нахтігалі був керівник Роман Шухевич і був політичний керівник Теодор Оберлендер, німець. Це був політичний керівник від Німеччини. Так от, цікава ситуація яка? Коли закінчилася Друга світова війна в сорок п'ятому році, про Нахтігаль ніхто не згадував. Ну, нікому не був потрібен. Але в п'ятдесят третьому році оцей Теодор Оберлендер став міністром у справах переселенців у Федеративній Республіці Німеччині, Західній Німеччині. І він шість років працював у справах переселенців, і Радянському Союзу вигідно було його скомпрометувати, бо дуже багато людей переїжджало в Німеччину жити із Східної Німеччини. Радянський Союз вирішив скомпрометувати. Є архівні дані, вони є в інтернеті, їх можна побачити, якщо хоче, може, хто хоче, може знайти. Була розроблена спецоперація ка ге бе по тому, щоб цього Оберлендера е, заявити, що він там євреїв знищував та інше. І почали фальсифікувати справу, що нібито Оберлендер, зайшовши разом з Шухевичем і з Нахтігалем у Львов, за його наказом, з наказом Шухевича, почали знищувати євреїв. Там був процес в Німеччині Східній, але коли цей процес закінчився, його звинуватили цього Оберлендера, в Федеративній Республіці Німеччини почався свій процес. І там єврейські організації були військові, вони почали свій процес по Оберлендеру, по Нахтігалю. І вони довели, що все це наклеп, нічого не було. Тобто це була КГБівська розробка Радянського Союзу, яка до сих пір жива в багатьох в голові. Ні Нахтігаль, ні Роланд ніяких єврейських погромів не робили. І той же Оберлендер, він не був взагалі до цих євреїв ніяким чином. Тобто це була КГБівська розробка, але Оберлендеру прийшлося в шістдесятому році відійти від уряду німецького. Ну, чесна людина, він сказав, якщо моє прізвище зап'ятно в судах, я не можу керувати. Тобто, от така от Нахтігаль і Роланд, такі от були збройні загони.
Ще цікаво було б дізнатися про армію Бульби-Боровця, де вони діяли, що це був за підрозділ.
Бульба-Боровець, бізнесмен український, який жив в Польщі довгі роки. З початком Другої світової війни, в тридцять дев'ятому році, він переїжджає на Західну Україну і починає формувати, коли німці в сорок першому році почали війну проти Радянського Союзу, Бульба-Боровець починає формувати на Поліссі військові загони і називає Українська повстанча армія. Тобто ми з вами знаємо Українську повстанчу армію, це так звані бандерівці, які сформувалися чотирнадцятого жовтня сорок другого року, але перша така назва була саме Бульби-Боровця. Він почав формувати свої загони, у нього інколи нараховувалось до п'ятдесяти тисяч чоловік, тобто теж немало. Бульба-Боровець, його армія, фактично українська повстанча армія, фактично контролювала територію Олевськ Житомирської області, Житомир, І Гомель. Цікаво було, що вони були разом, воювали в союзі з білоруською армією, теж наподобі щось типу як УПА було в Білорусі. Але вони проіснували не дуже довго, не дуже довго, річ у тому, що німці, в принципі, відносились до них, ну, як нейтрально, але німці в жовтні, листопаді сорок першого року почали від Бульби-Боровця требувати, щоб він розстрілював євреїв. В Житомирі, там це ж єврейське місто. Бульба-Боровець відмовився від цього, і він вимушений був розпустити свою армію, тікати в ліси, бо німці надали наказ заарештувати Бульбу і армію всю. Тобто він відмовлявся від цих єврейських погромів. Потім Бульба-Боровець співпрацював з УПА, з бандерівцем співпрацював. В сорок третьому році він поїхав до Варшави і там попав в полон до німців, теж знаходився в Заксенхаузені. До сорок четвертого року, в сорок четвертому році його випустили. Ну, така от невеличка армія, яка... Вона й були проти німців, проти Радянського Союзу, але ж вони і не були в союзі з бандерівцями. Чому вони були в союзі з бандерівцями? Тому що Бульба-Боровець, він діяв як Махно. А бандеровці, вони, Роман Шухевич, коли був на чолі армії УПА, він казав, що нам не потрібна отаманщина, ми повинні чітко бути під контролем однієї людини.
Росіяни і досі називають нас бандерівцями, лякають е, всіх, то, що ми нацисти. Кадиров досі Бандеру шукає, е, викликає до себе. Тож е, на них наганяла найбільше жуті підрозділ УПА. Можемо про них говорити.
Армія УПА, да, армія УПА, Українська повстанча армія. Це була дійсна армія, це була армія серйозна і велика армія. Як я сказав, про формуватися вона почала фактично через Нахтігаль Роланд. І потім в сорок другому році починається формуватися вже велика армія. чотирнадцятого жовтня сорок другого року вона офіційно була заснована. Воювала в ній, нараховують більше ста тисяч чоловік. Ця армія, вона контролювала територію України західної, в якій жило п'ятнадцять мільйонів людей. Тобто фактично це уявіть, це Ну, це нормальна така зараз сучасна центральна або західна європейська держава. Тобто п'ятнадцять мільйонів – це дуже, дуже, дуже немало. Це велика територія. І Українська повстанча армія, да, у сорок другому році офіційно вони оголошують і Німеччину, і Радянський Союз своїми ворогами. Тобто, якщо вначалі, як я казав, Степан Бандера, там у нього були ідеї такі, що може німці нам допоможуть, то виявилося, що німці просто використали Нахтігаль і Роланд, використали в своїх цілях, а потім їх просто почали нищити, арештовувати, все інше. Тобто той же Бандера, той же Роман Шухевич, який був на чолі УПА, вони розуміють, що німці такі ж самі, як і Радянський Союз. І для них і Радянський Союз, і Німеччина – це вороги. Тобто фактично і Радянський Союз, і Німеччина вели війну за територію України. Ні Німеччина, ні Радянський Союз, вони не звільнювали цю територію, вони хотіли захопити. Спроба звільнити була від УПА. Армія велика, вони ділилися, УПА була північ, УПА південь, УПА захід. Вони не встигли сформувати УПА схід. Формування військового УПА схід. УПА схід – це Східна Україна. Сюди були прислані групи, які формували невеличкі загони. Вони були в Запоріжжі, в Запорізькій області, і в Дніпрі були, в Дніпропетровській області, і були вони і в Сімферополі, були вони і в Одесі, але вони не встигли. А от захід, північ, південь – це були сформовані такі великі загони, які воювали. Воювали не складно, воювали вони і проти німців, воювали вони і проти радянської армії, воювали вони і проти поляків, тому що поляки вважали Західну Україну своєю територією. Сюди заходила армія Крайова, армія Людова, які теж свої акції проводили. Воювали УПА і проти радянських партизан. Тобто це, особливо в Західній Україні, це була війна дуже жорстока всіх проти всіх. І фактично в підручниках українських вже пишуть, що армія УПА воювала проти німців і Радянського Союзу, проти німців до сорок четвертого року, а проти Радянського Союзу до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Тобто війна закінчилась друга світова в сорок п'ятому, а звільнювальна війна українців продовжувалась до п'ятдесят шостого року.
Давайте поговоримо про підрозділ, з яким, мабуть, пов'язано найбільше кровожерливих міфів. Я пам'ятаю, що я, яка народилася вже в незалежній Україні, але вчительки і вчителі історії наші казали, що ес ес Галичина були прям ледь не людожери. Чому такий образ сформувався у українського підрозділу?
Це теж все міфи радянські. До речі, зараз про нього поговоримо, але так, ремарка така. Коли був Нюрнберзький процес після Другої світової війни, він продовжився майже рік. Юрист Радянського Союзу пробував записати до ворогів УПА, до ворогів пробував записати ес ес Галичину, але юристи, які проводили розслідування, вони сказали, що ні УПА, ні ес ес Галичина, ні Нахтігаль, ні Роланд, вони не винні у звірствах німців проти місцевого населення, проти євреїв. Тобто нема в Нюрнберзькому процесі, не написано про те, що вони вороги. Це люди, які воювали за незалежність України. ес ес Галичина, цікава така річ відбулася з нею. А, як я казав вже, що німці, вони спочатку робили ставку на українців, потім е, інша партія перемогла около Гітлера і вирішили Україну робити таку колонію. І фактично, якщо в сорок першому році українці сприймали німців як союзників, то вже починаючи з весни сорок другого року, коли німці почали вивозити на, в Німеччину, на роботу, в табори, почалися розстріли, почалися розстріли євреїв, місцевого населення, українці розуміють, що німці такі ж самі, як і Радянський Союз. І починається оця партизанська війна, починається в УПА, багато людей уходить Центральної Західної України. А коли німці програли Сталінградську битву в сорок третьому році, а потім була Курська битва на території Радянського Союзу, теж вони програли ці дві великі битви, і війська Радянського Союзу починають тиснути німецькі війська. І в ставці Гітлера знову ця з'являється ідея в голові, що треба формувати війська з населення на тих територіях, на яких німці окупували. І знову з'являється ідея формувати саме українську армію. Та ідея, від якої Гітлер відмовився в червні сорок першого року. І вони дають наказ німцям, керівникам, тому ж Коху, генерал-губернатору України, яка була під контролем Німеччини, і іншим керівникам формувати тут українську армію. І вони починають формувати дивізію ес ес Галичина. Це починається весна, літо сорок третього року. Чому саме ці роки? Тому що, як я сказав, після поразки під Сталінградом і потім Курська битва, і німцям потрібні були війська, багато нових військ і з місцевого населення. Причому не так хитро вони діяли, пропаганда діяла хитро німецька.
Ну, населення не завжди ж інтелектуально умне. Німецька пропаганда казала, що ес ес – то січові стрільці. А січові стрільці – це війська, які воювали ще у роки Першої світової війни проти Росії. І ес ес – це січові стрільці, Галичина – це назва Західної України, да, там Галичина історична, і приходьте до нас. І багато людей йшло. Приходили там військовий вишкіл, формувалися, але бандерівці, оці, яких називають бандерівці, Українська повстанча армія, вони були категорично проти цього, тому що вони вже розуміли, вони воювали проти німців, а ес ес Галичина, вони розуміли, що це буде армія, яка воює на боці німців. І що робили УПА? Вони проводили і вбивали людей, які там переходили до ес ес Галичини, і якось пробували їх умовити. А частіше всього, що, як вони робили? Люди йшли до ес ес Галичини, там тренувалися два-три місяці, а потім тікали зі зброєю до УПА. Ну, таким чином бандерівці свою армію збільшували. Але німцям вдалося, вдалося е, набрати цю дивізію Галичину. Вона дійсно воювала на боці німців. І е, влітку сорок четвертого року під містом Броди вони були розбиті радянськими військами. Потім е, ще дивізія ес ес Галичина була залишилась, її кидали там в Польщу, в інші території, ну, але великими якимись акціями військовими вже вона не відмічалася. Тобто, да, це була дивізія, формувалася німцями. УПА, бандерівці були категорично проти цієї дивізії. І да, вони воювали на боці німців, але в Нюрнберзькому процесі дивізія Галичина не є е, ворог, вони наробили злочинів проти людства.
Пане Ігорю, а хто такі мельниківці?
Це Андрій Мільник, Мельник. УПА, о, Організація українських націоналістів ОУН в сороковому році розділилася на дві частини: ОУН бандерівці, ОУН мельниковці. Андрій Мельник – це був більш така поважна, більш старша людина. Бандера більш молодий, більш такий, як молоді люди, вони такі, більше акції проводити, більше якихось там терактів, більше партизанські загони. А Мельник був такий, будемо про все домовлятися. І Мельник, Андрій Мельник, якщо Бандера з червня сорок першого року був проти Німеччини і сидів в концлагері Заксенхаузен, починають сформувати бандерівські ці загони УПА, то Мельник все рівно домовлявся з гітлерівцями. Його люди, мельниківці, були і в уряді німецькому, який був в Україні. Як такових загонів у нього не було військових, але вони виходили на Бульбу-Боровця, пропонували співробітчити Бульбу-Боровцю з мельниковцями, з німцями, він відмовився. Вони періодично домовлялися, пробували домовитися з УПА бандерівцями. Тобто вони постійно були на зв'язку з німцями. Але коли Бандеру, Стецько і інших арештували, і той же Мельник почав розуміти, що Украї... що німці в підсумку всіх українців активно будуть заарештовувати. І тому в сорок третьому році Мельник теж почав активно виступати проти Німеччини, він теж був заарештований, теж був посаджений в концтабір Заксенхаузен. Тобто такі мельниковці домовлялися, домовлялися, підсумку їх використали.
Говорячи про українську звитягу Другої світової, не можна не згадати про українців, які воювали в арміях союзних держав – Сполучених Штатів, Великобританії, Франції. Чому вони воювали не на території України?
А це ж були українці, які жили там на цих територіях. Я просто називаю цифри для розуміння, їх дуже багато було. Наприклад, у війську польському воювало сто тисяч українців, в армії США вісімдесят тисяч, в армії Канади сорок п'ять тисяч, в армії Великобританії сорок п'ять тисяч, в французькій армії шість тисяч. Тобто багато українців, які це вони були емігранти, виїжджали, вони воювали в цій армії, але вони були українцями. До речі, був український батальйон, який воював в союзі з хорватами. Був такий батальйон. Були батальйони, які німці формували з полонених українців в сорок першому році і надсилали їх воювати, наприклад, у Францію проти Франції, проти французьких партизан. Але ці українці, які попадали у полон німців на територію Радянського Союзу, проходили військовий вишкіл у німців, їх пересилали до Францію, вони переходили на бік французьких партизанів, проти німців воювали. Тобто українці використовували німців в основному для того, щоб готуватися для війни проти них. А оці, які я назвав цифри вам, тобто там близько півмільйона українців, це в основному міграція, яка теж йшла на війну воювати на, за ті армії, в яких вони жили.
Цей випуск ми назвали «Війна за Україну» чи «Трагедія українська Другої світової війни». І я знаю, що історія е, не знає словосполучення «якби». Але давайте пофантазуємо, якби усі ці армії, всі ці підрозділи об'єдналися разом, чи можливий був інший висновок війни?
Ну да, є така альтернативна історія, поняття, да, таке, полюбляють деякі. Якщо б об'єдналися, зрозуміло, що все було по-іншому. І це ще пробували зробити. І Бандера пробував зробити, і потім Мельник, коли вони об'єдналися з Мельником в сорок четвертому році. І була спроба, був емігрантська, емігрантський уряд в Європі український, теж не пробували цю спробу зробити. Але, на жаль, оці всі склоки між українцями, вони всі призвели до того, що кожен сам за себе був. Навіть УПА домовлялася з радянськими партизанами. Була така ситуація, був Ковпак, а при ньому був комісар Руднєв, який проводив переговори саме з бандерівцем про об'єднання. І Руднєва вбили в сорок третьому році. Є така версія, документів, зрозуміло, ніхто не знайде, але є версія, що коли Москва дізналася про те, що радянські партизани домовилися з бандерівцями, то було прийнято рішення убити перемовника. І Руднєва було вбито. Так то, якщо б вони об'єдналися, це вже було б не сто тисяч, не сто п'ятдесят, а тисяч триста. І це вже була б дійсно велика армія, яка була добитися незалежності України. Але, на жаль, на жаль, такого нема. Не, не відбулося, да.
Ми можемо сказати, що кожен із них однозначно воював за Україну, але кожен бачив її по-різному.
Да, кожен за Україну воював. Кожен воював за Україну, але бачив Україну по-своєму. Хтось бачив Україну у складі Радянського Союзу, хтось бачив Україну у складі Німеччини, хтось бачив Україну незалежною. Але я можу сказати, що більшість українців, українського населення, навіть про це є доповіді ен ка ве дістів, що більшість населення України не хоче воювати за Радянський Союз. Тобто українці не хотіли Радянського Союзу.
Хто активно, хто пасивно проти цього виступав. І коли навіть радянські війська в сорок четвертому році от вони підійшли до Західної України, вони що зробили? Майже шістнадцять відсотків населення Західної України було мобілізовано, тобто дуже велике число, дуже велика кількість. І мобілізували куди українці? В основному це була піхота. Тобто це, ну так грубо кажучи, такий розходний матеріал. Це не танки, це не там артилерія, яка на відстані, а це піхота. Майже вісімдесят відсотків в сорок четвертому році піхоти, яка воювала, там було чотири українські фронти, це були українці. Тобто це була от така от помста українців за те, що вони були проти Радянського Союзу.
Після такої нашої розмови і маючи війну сьогодні в нашій державі, хочеться лише одного, щоб ми воювали за Україну разом і не роз'єднувалися між собою на якісь політичні вподобання чи ідеологічні, щоб ви всі воювали саме за нашу державу.
Ну, а так, так і буде, тому що люди зрозуміли, що крім держави незалежної більше нічого нема. Тобто, по-іншому бути не може. Ніхто нам не, не допоможе так, як самі українці. Ні Росія, Московія та не допоможе. Захід допомагає, поки війна, а після війни скажуть: хлопці, ви незалежні, працюйте самі. Тобто, поки ми самі не будемо працювати, нам ніхто не допоможе зробити.
Дякую вам дуже за нашу розмову.
Дякую.